Інформаційні підсумки середи 7 лютого до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Вивозитиме авто, які потрапили під обстріл. Волонтери передали спецпризначенцям евакуатор. Берегтиме бійців та техніку. Для молоді влаштували майстер-клас із виготовлення маскувальних полотен та кікімор. Альтернатива садочку. У Хмельницькому в 5 бібліотеках-філіях можна скористатися послугою «Вільна мама». У Хмельницькому сьогодні попрощалися з героєм Віктором Вітвіцьким. Його мобілізували до війська 1 серпня минулого року. За фахом військовий Віктор служив на Житомирському напрямку в новоствореному батальйоні старшим сержантом взводу. Під час поїздки додому йому раптово стало зле. Чоловіка терміново прооперували. Серце Віктора Вітвіцького із позивним «Дід» зупинилося 5 лютого. Герою навіки 53. Поховали Віктора Вітвіцького на алеї померлих героїв в Раковому.
Військовий. Ну, колись такий час був, що розформовували частини, і він був на гражданці, а 1 серпня 23-го року його мобілізували. Останні 3 тижні нас дуже відштовхував від себе. Прям тому, що, напевно, хотів, щоб ми його не жаліли і не плакали сильно, коли щось станеться. Приїхав, на другий день реанімація, операція і все. Предварительно кажуть, що да, що була онкологія. 4 дітей, 2 сина, 2 дочки, 3 внучок маленьких, ще всі. Ну, як міг не служити? Це обов'язок кожного військового і кожної осознаної людини, що треба йти і треба захищати наш дім і свою сім'ю.
Віктор Вікторович з перших днів разом з нами несе службу. З перших днів створення батальйону, так як він новостворений. Надійний чоловік, українець, щирий, завжди був готовий підставити своє надійне плече, підтримати словом і ділом. І для нас це несподівана втрата, тому що ми сподівалися, що він стане в стрій найближчим часом, трошки підлікується і буде разом з нами добувати цю перемогу. Він був головним сержантом взводу. 30 чоловік, хлопців, які слухали його, довіряли йому. Там цукерки волонтери дали, там ще щось, якісь мандарини. Він заходить ящиками, каже, це діточкам, ми тут стоїмо, їм теж треба солоденьке давати, щоб про нас тільки гарне пам'ятали. Ось такий він був.
Замість лафети – евакуатор. Автівку, котра забиратиме пошкоджені машини з передової на ремонт, передали захисникам волонтери мистецької сотні «Гайдамаки». Придбали її завдяки донатам під час благодійної дегустації, яка відбулася 21 січня в Хмельницькому. Загалом зібрали майже 230 тисяч гривень. Ірина Аріон детальніше.
Евакуатор для бійців сил спеціальних операцій придбали волонтери мистецької сотні «Гайдамаки». Збір коштів кілька тижнів тому оголосили хмельничанки Марина Українець та Анастасія Бакалець. Планували придбати для захисників лафету. Тож 21 січня в хмельницькому арт-кафе «Диканька» влаштували благодійну дегустацію з брендом «Щастя в банці».
Кожен раз не можу сказати, що це якийсь сценарій, кожен раз ти адаптовуєшся, кожен раз якісь і смаки підбираєш і так далі. Ну, було дуже класно, атмосферно і треба повторити.
Під час благодійної дегустації та аукціону вдалося зібрати майже 230 тисяч гривень.
Мали зібрати 140 тисяч, але ми зібрали вдвічі більшу суму і привезли такого бойового коника для наших бійців. Сьогодні дуже мегапотужний день і дуже щасливий. Вони тепер матимуть змогу власноруч забрати всі автівки, які поранені війною.
Жителі деокупованого села Вірнопілля Ізюмського району, яким ми вже близько року допомагаємо, вони побачили, що ми збираємо ось для ССО на лафету, і вони всім селом доєднались хто по 50 гривень, хто по 100, вони всі скидували кошти нам на картку, бо вони дуже хотіли віддячити силам спеціальних операцій за те, що їх звільнили.
110 тисяч гривень задонатив поет-пісняр і волонтер Микола Дорошко.
Я хочу, щоб був мир, я хочу, щоб був спокій, щоб діти могли йти ранком в школу. Роблю все, що в моїх силах з народним артистом України Миколою Панасовичем Балемою. Ми написали марш перемоги. Дасть Бог нам перемогу. Цей марш будуть співати знову ж на Хрещатику і будуть йти Збройні сили.
Ключі від автівки, котра забиратиме з передової пошкоджені ворожими обстрілами машини на ремонт, передали захисникам на Майдані.
Обіцяємо вам допомагати у звільненні України від ворожої навали. Дякуємо вам. І цей ключик. Тепер ви повноправні власники цієї чудо-машини. Дякуємо вам!
Ірина Аріон, новини міста.
Понад півсотні хмельничан долучилися до майстер-класу з виготовлення засобів маскування для військових. Охочих освоїти навички плетіння зібрали у Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі Національного університету «Львівська політехніка». Тут сітки та кікімори для захисників виготовляють з початку повномасштабного вторгнення. Тривало заняття майже 2 години. Ідея влаштувати майстер-клас належить працівникам молодіжного центру. Продовжить Ірина Кондратюк.
Хмельничанка Вікторія Рехман вперше в'яже маскувальну сітку для військових. Дівчина – одна з тих, хто долучився до майстер-класу з їх виготовлення. Ділиться, робота кропітка та вимагає багато часу.
Плетіння сіток – це досить важка справа, оскільки цього потрібно навчитися, до цього потрібен, щоб був хист певний. Я, наприклад, не маю досвіду у плетінні сіток, але дуже рада була б навчитися і плести сітки на такій регулярній основі.
Охочих освоїти навички плетіння зібрали у Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі Національного університету «Львівська політехніка». Загалом до майстер-класу з виготовлення засобів маскування для військових долучились понад півсотні хмельничан. Тривало заняття майже 2 години.
Я не вперше долучаюсь до таких ініціатив. Я навчаюсь в Хмельницькому національному університеті. У нас у спорткомплексі також кожного дня плетіння сіток, кікімор. Це завжди потрібно, абсолютно. Ніхто не знає, що тебе чекає завтра.
У мене чоловік теж, ну, скажімо так, служить. І дуже багато моїх родичів теж служить і воює, і в кожного з нас хтось є причетний до війни. Ну, ми не можемо нічого не робити.
У коледжі сітки та кікімори для захисників виготовляють з початку повномасштабного вторгнення. Зазвичай до їх створення долучаються викладачі та студенти. Курує напрямок Людмила Студницька. Жінка ділиться, виготовляти засоби маскування сама почала ще у 2014 році.
Спочатку ми виготовляли тільки кікімори, а тепер вже працюємо з сітками. На це йде кожен день час з 8 до 7 практично, бо тому що коли тобі дзвонять і кажуть, що треба сітки, знаєте, тут і ти відповідаєш тим людям, ти знаєш, що треба виконати. Ми в'яжемо 3 на 3, тому що хлопці кажуть, що їм краще менше, вони собі потім їх зв'яжуть між собою.
Ідея влаштувати майстер-клас належить працівникам молодіжного центру. Організували його з метою ознайомлення молоді з діяльністю волонтерського руху в місті та долучити їх до допомоги війську.
Ми бачимо насправді, що кікімори плетуть багато хто в місті, але нам було важливо показати, як це робить саме молодь, саме студенти, які залишаються після пар, які приходять та замість того, щоб сидіти з друзями за чашкою кави або десь довше зробити домашнє завдання, долучаються до того, щоб на трошки, але наблизити нас до переможного кінця.
Подібні заходи для охочих хмельничан планують влаштовувати й надалі. До них закликають долучатись не лише молодь, а всіх, хто має час та бажання допомогти. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Близько 15 викладачів Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг долучилися до тренінгу з професійного вигорання. Організували його працівники міського центру соціальних служб. Разом із слухачами виконували вправи на заземлення, вчилися підтримувати один одного та пригадували позитивні моменти із дитинства. Більше розповість Олександра Семенюк.
Близько 10 років у Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг працює Неля Мергошина. Жінка викладає англійську мову. Сьогодні ж завітала на тренінг з емоційного та професійного вигорання.
Послухавши сьогоднішній міні-тренінг, я зрозуміла, що я з професійним вигоранням не стикалась. Нам пояснили сьогодні дівчата, професійне вигорання – це коли ми взагалі маємо навіть на думці залишити своє місце роботи і шукати щось собі інше. Ну, у мене такого ще відчуття немає.
Від початку повномасштабної війни вихованці та викладачі активно долучаються до волонтерської діяльності. Тож для відновлення емоційного ресурсу працівники Хмельницького міського центру соціальних служб влаштували для них тренінг.
Ну, якщо говорити в глобальному плані, то ми усі знаходимося в емоційному вигоранні, оскільки ми знаходимося в колективному стресі. Ну, це через війну, через те, що ми не досипаємо, через те, що ми постійно тривожимося, тому що ми чуємо ці тривоги, тому що ми в них, ми тривожимося за своїх рідних і близьких. І тому емоційне вигорання є набагато вищим, можливо, якщо говорити про відсотки, аніж було раніше.
Під час зустрічі психологи демонстрували вправи на заземлення та взаємопідтримку.
Ми поверталися в якісь цікаві моменти свого дитинства, і ми не самі про своє дитинство розказували, а розказували про дитинство своїх колег. Ми багато дізналися такого цікавого, що ми про них ніколи не знали, тому що ми, на жаль, на роботі не маємо такого можливості, щоб розповідати всім щось цікаве свого дитинства. Ми згадали своїх бабусів, дідусів, дуже багатьох наших учасників навіть були сльози на очах. Як нам пояснили наші тренера, що важливо повертатися до таких моментів свого дитинства, щоб перезавантажитися і набратися нових таких емоцій.
Наші педагогічні працівники отримали море задоволення, море позитиву, наснаги на майбутню нашу працю. Дуже корисно для колективу такі зустрічі, такі тренінги. Це об'єднує колектив, дає можливість поспілкуватися в неформальній обстановці і краще один одного пізнати, сплачує колектив, ну і, звісно, надає наснаги.
Такі тренінги у Хмельницькому міському центрі соціальних служб започаткували ще перед початком повномасштабного вторгнення.
Розуміємо, що сьогодні дуже важливо є людський ресурс. Це саме з тими, з ким ми працюємо і хто надає ті послуги, котрі потрібно сьогодні надавати внутрішньо переміщеним особам та й простим особам, які сьогодні перебувають кожен день у стресі і в тривозі.
Подібні тренінги психологи можуть влаштувати у будь-якому колективі, де працює до 15 осіб. Для цього необхідно зателефонувати до Хмельницького міського центру соціальних служб. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Простір «Вільна мама» працює у бібліотеці філії номер 14 у Раковому. Щовівторка з 15 до 17 години працівники книгозбірні влаштовують для діток творчі майстер-класи, ігри та квести. І поки малеча розважається та розвивається, батьки можуть вирішити власні справи. Відвідують простір як вимушені переселенці, так і хмельничани. Послуга «Вільна мама» діє у Хмельницькому вже майже 2 роки. Всього працює 5 осередків, які розташовані у бібліотеках-філіях в різних мікрорайонах міста. Ірина Муляр далі.
Щовівторка бібліотеку філію номер 14 відвідують наймолодші мешканці мікрорайону Ракове. Тут з 2023 року діє послуга «Вільна мама» від жіночого хабу.
Якраз це наша мрія була, щоб саме в віддалених мікрорайонах міста запрацювала ця послуга. Ми працюємо з дітками ВПО для того, щоб мами мали можливість вийти на роботу, зайнятися своїми справами, приділити час і своєму здоров'ю, і житлу, і побутові проблеми вирішувати.
Ми для діток підготували майстер-клас до Дня Валентина, наближається це свято. Це буде Валентинка в вигляді дракона з сердечком.
До книгозбірні приходять діти віком від 6 до 12 років. І з ними на волонтерських засадах працюють бібліотекарі. Для малечі готують майстер-класи, ігри, квести або казкотерапію. Таким чином, діти мають змогу навчатися новому та соціалізуватись.
Тут багато веселого, чим вдома. Книжки читаємо деколи, і ще коли я був у школі, ми приходили сюди.
Нашла новых друзей и приехала с Энергодара. Играемся игрушками. Тут прикольно.
Я тут ходжу літом, на вихідних, коли школи нема. Ми тут з подружкою вирізаємо дракони. Тут там можна читати книжки, сидіти в комп'ютері, щось робити, вирізати.
Тут багато книжок на різні смаки.
Це дуже необхідно. По-перше, згуртовує дітей. По-друге, відволікає від війни. Кожна дитина дуже здібна. І ці здібності треба виявляти.
Послуга «Вільна мама» діє у Хмельницькому майже 2 роки. Не втрачає попиту і донині. Проєкт започаткували для вимушених переселенців, але зараз до нього долучаються і хмельничани.
В Хмельницькому зараз «Вільна мама» працює в 5 бібліотеках. Це 4 бібліотеки міські, це мікрорайон Раково, 14-та бібліотека, це на виставці 12-та бібліотека, на Озерній бібліотека номер 8 і на Львівському шосе бібліотека номер 11. Також в обласній бібліотеці дитячій імені Шевченка.
Послуга «Вільна мама» безкоштовна. Охочим нею скористатись потрібно заповнити анкету, яка знаходиться на фейсбук-сторінці громадської організації «Жіночий хаб». Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!